Я ніколи не вмів готувати, але того ранку холодильник дивився на мене з таким осудом, що довелося стати шеф-кухарем, хоч і ненадовго. Марина поїхала до мами з ночівлею. Перед від'їздом вона кинула: "В холодильнику є яйця і сир, не помри з голоду". Я відкрив дверцята. І справді, три яйця, шмат сиру і мовчазна банка з зеленню в морозилці. Здається, це був знак. Я відкрив Ютуб і написав: "Простий омлет, як у кафе". Там все виглядало легко. Яйця в миску, трохи молока, збити, вилити на сковорідку. Але моя перша спроба закінчилася димом і сирим центром. Я зітхнув, помив сковорідку і вирішив: або зараз, або ніколи. Друга спроба пішла краще. Омлет почав підніматися, сир плавився, навіть аромат був апетитний. Я посипав зверху петрушкою з морозилки і виклав на тарілку. Вигляд був такий, що я навіть сфоткав. Відправив Марині. А вона відповіла: "Це точно ти зробив?" Так, і навіть не згорів, пишу я гордо. З'їв я той омлет повільно, як ресторанну страву. І знаєш, було приємне відчуття не тільки від смаку, а від того, що я таки зміг. І що тепер кухня не така вже і страшна територія.